Фінляндія заявила, що російський військовий літак порушив її повітряний простір, і це стало першим подібним випадком з часу вступу скандинавської країни в НАТО. Як повідомляється у заяві Міністерства оборони країни, інцидент стався у східній частині Фінської затоки. Отже, зазначається, що літак пробув у повітряному просторі Фінляндії приблизно дві хвилини і просунувся на два з половиною кілометри. За словами міністра оборони Антті Хайкканена, Фінляндія серйозно ставиться до порушення територіальних кордонів і негайно почала розслідування. Нагадаємо, що раніше подібний інцидент стався у серпні дві тисячі двадцять другого року, коли два російські винищувачі вторглися у повітряний простір Фінляндії. Президент Польщі Анджей Дуда підписав поправку до закону про допомогу українцям. І таким чином країна наразі продовжує термін легального перебування біженцям до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку із збройним конфліктом в Україні. Як пишуть польські засоби масової інформації, також поправка стосується продовження доступу до медичних послуг, сімейних та соціальних виплат, платежі соціального страхування, а також можливістю перебування в колективних засобах розміщення. Також зазначається, що поправка передбачає виплату допомоги на виховання дитини, якщо вона відвідує у Польщі школу або ж дитячий садок.